Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Як відомо, начальника Служби безпеки України, колишнього з приставкою екс Василя Малюка, звільнили від виконання своїх обов'язків. Звільнив президент Зеленський, написавши відповідний указ. Ну і Василь Малюк написав рапорт на звільнення. Ну, а тепер це все повинно пройти процедуру ухвалення в Верховній Раді. Тим більше президент призначив виконуючого обов'язки начальника СБУ екс Альфівця Хмару. Що ж виходить? А виходить, як заходить, кажуть. Зібрався комітет по нацбезпеці і оборони і, позасідавши, вирішив, що не хоче звільняти Василя Малюка з займаної посади. Є така річ, перед тим, як виносити це питання в зал Верховної Ради, його повинен схвалити або не схвалити Комітет по нацбезпеки і оборони, тому що питання стосується оборони країни. Тому Комітет по нацбезпеки і оборони написав свій вердикт. Ми не хочемо звільняти Василя Малюка з поста начальника СБУ. Крапка. Зразу ж після цього приїхала в парламент екс-міністерка Юлія Свириденко, почала вести перемовини з парламентарями з Комітету по нацбезпеки України. Потім вона почала з іншими парламентарями вести перемовини, тому що зараз на парламент викладаються ще більш важливі рішення приймати. Місія, значить, міністра оборони потрібно призначати, міністра енергетики потрібно затверджувати, ще там ряд важливих призначень. Тому прем'єр-міністерка Юлія Свириденко сьогодні цілий день була в парламенті, тому що хочеш не хочеш, а у нас парламентсько-президентська республіка. Багатьом би хотілося, щоб президент сам особисто керував країною, брав відповідальність на себе і вирішував однозначно, але у нас же є парламент, да? Парламент, да, де парламентарі люблять що дуже поговорити. Як би ми не ставились до нинішнього парламенту, я завжди кажу, що це не Верховна Рада, а Верховна Зрада все-таки Зеленський змушений говорити, торгуватися з парламентарями, щоб вони прийняли відповідні рішення, які потрібні Зеленському тире Україні. Ви можете писати, коментувати, висловлювати свою думку. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую вам. До нової зустрічі.